Мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
У прокат вийшов «Довбуш» – один із наймасштабніших українських фільмів в історії. Робота над стрічкою, що розповідає про легенду українських Карпат Олексу Довбуша, тривала десять років. Події відбуваються у Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуш опиняються поза законом і стають опришками. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але йому вдається їх перехитрити. Олекса Довбуш – опришок, герой найвідоміших українських легенд, відомий своїм завзяттям та боротьбою за справедливість. Саме Довбуш вважається найбільш уславленим героєм Прикарпаття та Гуцульщини вісімнадцятого століття. Власне, звідки він легендою і походить. Ідея зняти стрічку про Довбуша народилася у режисера Олеся Саніна ще десять років тому, у дві тисячі тринадцятому, коли вони разом із оператором Сергієм Михальчуком працювали над документальною стрічкою про події на Майдані. Саме тоді Санін, у біографії якого на той момент вже були епічні історичні стрічки «Май» та «Поводир», почав працювати над сценарієм та розробляти образ Довбуша. Олесь Санін – великий знавець української історії, культури та спадщини. Він є учасником київського кобзарського цеху, грає на багатьох традиційних музичних інструментах від бандури до ліри. Тож його історія про Довбуша – це ще й захопливе занурення в наше минуле. В інтерв'ю «Українській правді» Санін зазначає, прагнув зняти фільм про свободу. Довбуш – сильне масштабне кіно, яким Україна може пишатися. Фільм вражає операторською роботою. Сергій Михальчук, один із найвідоміших у світі українських операторів, передає велич Карпат так, що захоплюють дух. І роботою художників-постановників, яким вдалося відтворити самобутність гуцульського села, схованого високо у горах, і костюмом. Проте окрему увагу заслуговує каст. Головну роль зіграв актор Сергій Стрельников, відомий за роботою в пригодницькому бойовику «Славні кріпаки». За словами Олеся Саніна, Сергій із легкістю міг би давати майстер-класи з володіння барткою. Акторові довелося не один день провести в спортивному залі, аби добути необхідні навички для втілення образу Довбуша. Кохану Олекси Марічку втілила акторка Даша Плахтій. У вісімнадцятому році вона здобула «Золоту дзиґу» в номінації «Найкраща жіноча роль». За гру в фільмі «Стрімголов», аби зіграти Марічку, Даша багато спілкувалася з режисером, який занурював акторку в ті часи. Розповідав легенди про Довбуша, епізоди з історії України, побут Карпат, знайомив із піснями про кохання Довбуша і Марічки. Івана Довбуша, рідного брата Олекси, зіграв Олексій Натковський, актор Івано-Франківського драмтеатру. Довбуш – дебют для Олексія в кіно, і він видався абсолютно блискучим. Оскільки Довбуш розповідає про спільні сторінки історії українських та польських земель, у фільмі залучені й польські зірки. Матеуш Костюкевич виконав роль полковника Пшелуцького, Агата Бузек зіграла княгиню Яблуновську, Єжи Шейбель – коронного гетьмана Потоцького. Робота над стрічкою тривала понад десять років. Прем'єра мала бути у двадцятому році, але тоді на заваді стала пандемія.
Реліз перенесли на двадцять другий. Але почалося повномасштабне вторгнення, і частина команди опинилася на передовій. Зрештою, фільм вийшов у прокат двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. «Довбуш» офіційно один із найдорожчих фільмів в історії. Знімання проводили у Києві, а також на Тернопільщині та Івано-Франківщині, зокрема і в горах. Для них побудували та відновили понад двадцять локацій. У наймасштабніших сценах брали участь п'ятсот людей, а одночасно в кадрі перебувало по п'ятдесят. Команда художнього департаменту під керівництвом Саші Дробот та Юрія Григовича нарахувала близько сімдесят осіб. Разом вони відтворили епоху і звели чимало масштабних декорацій. Опришівську колибу, сироварню на горі Драгобрат, інтер'єр замку Яблоновської, міст через річку. Не менш разючою є робота костюмерного департаменту під керівництвом дизайнерок та художниць Гели Отенко і Марії Керо. Їхня команда створила понад тисячу автентичних образів за ескізами серед вбрань точні відповідники одягу гуцулів, опришків, гайдуків вісімнадцятого століття, комплекти для армії польського гетьмана, польської шляхти й магнатерії, костюми для міщан і селян різних етнічних груп. Для цього мисткині контактували з етнографами та історичними реконструкторами, досліджували живопис, іконографічний матеріал. Церковні розписи – один із найефектніших образів у фільмі, весільне вбрання Марічки з намистами вагою понад п'ять кілограмів, венеційські справжні давні коралі, ламут, монети, згарди з мосяжними, срібними та мідними елементами і трохи з мушель, котрі дуже цінувались у ті часи.